Ми таке свято проводимо вперше, адже в цьому році ми відзначаємо 25 років Дитячому фонду України в нашому обласному відділенні і 1025 років з Дня християнства, введення християнства на Київській Русі.
Христос воскрес из мертвых, смерть смертью побрал, разрушил узы ада и жизнь всем даровал. Он ночный час из гроба, Спаситель наш воскрес, всем верным жизни радость и свет принес с небес.
Людина як людина жила і спокушаємо, злим духом падала в гріх, але каялась. І кожного разу, коли людина каялась, поверталась сльозами покаяння до Бога, Бог як тато, як мама прощав, то людину і приймав до себе. Но йшла історія, розмножувалось людство, розмножувалося з людьми разом і гріх. І в кінці кінців Бог, який так полюбив цей світ, що віддав свого Сина, щоб всякий, хто буде в нього вірити, не загинув, а мав би вічне життя.